Е, Про затвердження детального плану території. Доповідач Висоцька Тетяна Михайлівна.
На одній із попередніх сесій ми надавали дозвіл на розробку детального плану території. Це по, на той момент це ми планували розміщення автовокзалу. В період розробки містобудівної документації, провівши всі дослідження, звіривши всі норми, розробник дійшов висновку, що наш майбутній об'єкт автовокзал переходить із категорії автовокзалу в автостанцію. Ну, до, до нього трошечки менші вимоги, скажімо, за рахунок існуючої забудови, яка склалася. От. Потім одним із вимогів було направлення містобудівної, майбутньої містобудівної документації до електронної системи стратегічно, провести стратегічну екологічну оцінку. Наша містобудівна документація потрапила до цієї системи. В період розгляду були певні зауваження. Вони надавалися з тієї сторони, скажімо так, реєстру проєктантам на усунення. Вони їх усунули. Повторно ми через свій електронний кабінет забудовника ці порушення, які, скажімо так, ну, прибрали із документації, знову закинули на цей реєстр і отримали позитивний висновок стратегічно-екологічної оцінки. Тому зараз на даному етапі ми маємо з вами прийняти рішення на затвердження саме детального плану території вже з тими внесеними змінами і редагуваннями, які є на сьогодні.
Дякую.